Новий двір.
Дійсно, події, які відбуваються нині на столичному Майдані у Києві, по вулиці Грушевського, зрештою по всій Україні, не можуть залишити байдужим нікого, жодного із нас. Усі ми спостерігаємо, усі ми беремо участь, усі ми переживаємо. І хто як може відгукуємося на дані події. І ось своєрідною реакцією, своєрідним відгомоном цих подій можна назвати і поезію відомого українського композитора, співака Анатолія Матвійчука, котрий поетично, натхненно, безкомпромісно, правдиво відтворив ті події уже у поетичній формі, які відбуваються нині у нашій державі. Поезію Анатолія Матвійчука читає бібліотекар Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслана Федюк.
Країно моя, це, мабуть, не скінчиться ніколи. То просто мара чи старий пострадянський синдром. Здається, що ми беззупинно блукаєм по колу у стольному граді над сивим печальним Дніпром. Мабуть, не на жарт розігралася хвора уява, і вкотре то холод на скронях, то кидає в піт. І знов на центральній рулетці за ставку держава, а граючих море, і в кожного свій апетит. І знову з трибун долітають громи й блискавиці, і чується всюди то слава, то геть, то ганьба, і знову у вуличних битвах кривавляться лиця у давнім бажанні в собі побороти раба. Так дивно усе. Я, здається, вже бачив цю п'єсу. У щирих серцях пломенітиме шал боротьби. Та знову гравці розіграють свої інтереси на користь собі і на загальну потіху юрби. Це схоже на вічне прокляття козацького роду. За чарку горілки й дешево завезений крам. Комусь на поталу віддати майбутнє народу, підставивши груди холодним байдужим вітрам. Усе це було і повториться знову і знову. Крутися, рулетко, азарту не видно кінця. Так буде завжди в цім краю, де так мало любові, де мудрі мовчать, а гравець підміняє гравця.
Державо моя, ми сильніш за твоє божевілля, бо в кожному з нас є людська непоборна межа. І чим ненависніші серцю брехня і свавілля, тим правда чистіша й мудріша народу душа. А знаєте, усе це не дарма, що свіжий вітер розірвав задуху. Нам говорили, що у нас нема ні віри, ні хоробрості, ні духу. Але душа, на те й вона душа, щоби трощити ланцюги й кайдани, є в кожнім поколінні та межа, що всіх разом виводить на майдани. Ми йшли занадто довго до мети, платили кров'ю за майбутнє щастя. Ви не судіть нас, кровнії брати, і, може, й вам колись за це воздасться. Свобода – не набитий гаманець і не життя вдоволене і сите. Свобода відчувать, що ти творець своєї долі на долонях світу. Ніщо не марне, ні сльоза, ні кров, все проросте колись достойним плодом, аби в серцях у нас жила любов, і ми були на цій землі народом. Ми власну долю вип'ємо до дна, гіркою чи хмільною буде чаша, одна тривога, думка лиш одна, чи буде жити Україна наша? У битві інтересів та ідей, на цім майдані, на очах у світу, хто захистить цих відданих дітей, в чиїх руках стрічки, знамена й квіти? Хто полум'яні вбереже серця, їх не віддавши на поталу звіру, хто поведе їх далі до кінця, не ввергнувши народ свій у зневіру? Колись скінчиться довга ця зима, воскреснуть душі і розквітнуть квіти. Ми віримо, усе це не дарма. Заради цього варто було жити.
І знов завмерла Україна серед трагічної зими. Якою буде та країна, в якій прокинулися ми? Країна віри і любові, що кличе всіх і всіх прийма, а чи земля біди і крові, в якій майбутнього нема? Чи буде звати дзвін до храму, до світлих мрій, в небесну вись, чи знов запахне таборами, як в 37-му колись? І буде плакать сивий тато від безнадії і жалю, а мама з розпачу кричати: «Синочку, я ж тебе люблю!» Ми наодинці із собою в цю нескінченно довгу ніч, перед жахливою бідою, прокляттям 10 сторіч. Але я знаю достеменно, який на трон не сів би цар, душа народу незнищенна, як Божий дар, як Божий дар. Не шукайте таємного змісту, просто доля, мов карта лягла. Двоє хлопців зібралися в місто, двоє хлопців з одного села. Не зіпсовані, сильні, красиві, їм обом ще й нема 20. Їхні мами ще зовсім не сиві, їх просили себе берегти. А шляхи їх згубились в тумані, різні долі, як різні пісні. Хто ж міг думати, що на Майдані знов зустрінуться раптом вони? Як від повені вруниться річка, так зіткнулись очима й чолом. Та в одного в руках єврострічка, а на іншому чорний шолом. Двоє хлопців спізнались одразу і від подиву вклякли немов. Перший знав тільки волю наказу, другий з власної волі прийшов. І дивились, не те, що привітно, але злоби не знала душа, та між ними в ту мить непомітно вже лягла неприступна межа.
І запахло в повітрі війною, і накрила Хрещатик імла. Та між тою й тією стіною двоє хлопців з одного села. І у темному мороці ночі ніби промінь з небес зазорів, їм згадалися мамині очі і прощальні слова матерів. Там іконка в кишені сорочки, Матір Божа на щастя лежить. Бережіть себе в світі, синочки, і в країну свою бережіть. І ніколи нікому не дайте, щоб земля наша кров'ю сплила. Пам'ятайте про це, пам'ятайте, ви ж бо хлопці з одного села.